Зроблю все-таки кінець, не вистачило місця, давно не чистила свій телефон, а треба це періодично робити. Тому сьогодні буде одне відео і маленький кусочок другого. Тож, пишучи Боже Слово на тому папірцеві, хлопці збагачувались цим словом, і воно для них було, знаєте, дуже-дуже великим підкріпленням. І молилися за цих капеланів жінки, молилася церква, молилися. І в видінні Бог показав одному із капеланів, що сонце сходить і вони підіймаються. Він каже, я не знаю, на чому ми піднімалися, просто було видно, що піднімаємося до гори, а під нами сонце сходить і ліс, і темний ліс. І так і сталося. В один день нікому ніхто нічого не пояснював, їх викликали трьох і посадили в якісь там, в якусь там каталажку і повезли. Ми не знаємо, скільки ми їхали, як ми їхали, було незручно їхати, але вони їхали і потім їх посадили в літак. І от коли вони почали підніматися в літакові, вони побачили, той брат побачив ту саму картину, яку Господь йому показував у видінні, що він їх визволить. І вони були поміняні на російських військових, і вони потрапили в сім'ї, і зараз також вони на ниві Божої також підкріплюють солдатів, також працюють капеланами. І мені дуже сподобалось свідчення однієї з дружин, яка каже, знаєте, ми такі вдячні Господу, що вони прийш... ну, повернулися додому живими, неушкодженими і морально здоровими людьми. Незважаючи на те, що вони бачили, які тортури вони пройшли, вони, вони приїхали додому морально здорові люди, ті, які перемагають зло добром, ті, які знову йдуть і говорять про чудеса Господні і підкріплюють інших людей ставати на путь спасіння і йти за Господом. Адже Він близько, адже Він поряд з кожним з нас, адже Він простирає свою пронзену, ту пробиту руку, і вона не... І в неї, знаєте, не забракувало сили, щоб і далі спасати, і далі спасати душі. Слава Богу, велика-велика подяка йому. Господь вірний, Господь є той, який відповідає на молитви. Да, ми в своєму житті, кожен проходить ту чи іншу якусь ситуацію, ті чи інші випробування. І в нашому житті у, у кожного з нас є от ті е, долини, е, смертної тіні. Але коли ми розуміємо, що Господь поруч, поруч, що Господь з нами, що це тимчасово, що не завжди так буде, що Господь переможною силою допоможе нам здолати ці всі труднощі і досягнути, досягнути перемоги разом із Ним, то Його Слово, Його вірність, Його надійність, Його милість підкріпляють нас кожного дня. Головно вірити в це, розуміти це і приймати Його подарунки в кожному дні в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю, хай ця вас, хай ця субота буде тихою, мирною, спокійною, хай цей день буде спокою, хай цей день буде спокою. І якщо у вас сьогодні дуже багато справ, дуже багато е, заплановано, не забудьте, не забудьте відпочити, не забудьте зупинитися, сісти і, залишившись в спокої, сказати: Господи, дякую Тобі, що Ти допоміг мені зробити сьогодні так багато справ. І е, знову, о, як перед кожним святом кажу, в, в, цю, в цій людській суєті е, не забудьте про самого головного, про Ісуса Христа. Адже це свято призначене Йому, це свято призначене славі Його. Це самим головним гостем, самим головним є за кожним столом, в кожній оселі Ісус Христос. Йому вічна слава, Йому вічна подяка, вам щирих-щирих Божих благословінь. Амінь.